А ви з Одеси?
Ні, не з Одеси.
А звідки, якщо не секрет?
З Полтави. А ви одесит?
Не зовсім. Приїхав до Одеси заробляти кошти.
А, давно?
Ну, відносно. За три-чотири роки.
Як подобається вам Одеса?
Так.
А звідки приїхали?
З Одеської області.
Нам теж сподобалось.
Та й залишаєтесь?
Багато чого тримає все.
Кошти не, не тут у нас.
Да. Заробляє.
А ким ви працюєте?
Будівельна компанія.
А я займаюся весіллями.
Це круто. Головне, щоб справа подобалась.
Да.
Так.
Ну, в принципі, недалеко. Сіли в машину, проїхали.
По робочим моментам чи на відпочинок.
Ні-ні-ні, ні, на відпочинок. Захотілося нам, взяли собі чотири вихідних. Зробили та погнали. сім-вісім годин вже тут.
Я ось в таксі влаштувався. Хочу собі геліка.
А,
А потім таксувати, розказувати усім, що я таксую для душі, а на
а,
<laughs> Я чула такі історії.
самом де- а насправді в мене бізнес. Ну, начальник сказав, що за рік мільйон можна заробити.
на геліку чи тут?
Е, просто гривень. <laughs> Мільйон гривень. Та я оце думаю, як це ласково так сказати. Каже, неправду мені чи, чи ні?
Я думаю, що можна.
Ну, це я так порахував, якщо працювати без вихідних, по дві сімсот в день, та й мільйон буде.
А гелік скільки?
Дивлячись, який.
Ой, ну це го- го- роки зо три потрібно працювати. Ну він, падло, їздить на геліку.
Ну він шеф.
Що ж?
А він таксує для душі?
Напевно. Потрібно в нього гелік попросити та й теж потаксувати.
Там не точно. А скільки з нас?
двісті шістдесят два.
То вам на гелік.
Дякую велике. Гарного дня вам.
Так, хай, хай мрія збувається.
Приїдете до нас, покатаєте.
Добре, дякую велике.
Все добре.
Дякую. п'ятсот гривень на гелік при сумі поїздки в двісті шістдесят дві гривні. Ото я, я буду кожен день роз-, розказувати цю історію. Так, можна і в натурі на гелік насобирати. Якось так. Їдем, їдем знову шукати людину, яка буде допомагати здійснювати мрію. Е, я надіюся, що дуже, що ці люди побачать це відео. Це, це буде одна із моїх мрій. І якщо вдруг, дуже вам дякую. Це було дуже приємно.